Сам формат компактності. Дивіться, наскільки вона маленька, дрібна, взяв руку. Компактно, взагалі просто класно. Але ця річ вона не для великих об'ємів. Тобто десь треба пересунутись, на кладовище поприбирати. Або, можливо, десь попідкошувати в межах дерев між деревами. Це набагато краще робити, ніж стігою. Тобто, Девольт малий формат. Це для того, щоб підкосити десь невеличкі ділянки, компактне перевести, стіга більш глобальне. Якщо щось треба покосити, ось по типу як у мене. Девольт не витримав лихої долі, вже був в ремонті і заміна була двигуна. Викосив, ну, хай чотири рази. Ось тут ділянка і там ділянка, ви всі ознайомлені. Тобто ось так. Для порівняння ось дві коси, бачите, доволі взагалі дуже легенька, Десь кілограмів може 4 важить, можливо не важить, і стіга набагато більш потужніша Ремені обов'язковий, тому що по-іншому ніяк не витримати, десь в межах до 10 кг з бачком. З усім. ну Приступаємо до косіння. Сьогодні треба спробувати вже. Шоста година вечора. Будемо пробувати сьогодні щось. Я викосив ну, три години. Грубо кажучи, три години. Плюс перекури за дві години. Я викосив ось цю територію. Ось тут. Ось тут. Зараз візьму спеціально помірю, скільки це буде соток. 30 хвилин. 30 Тут не викошував, бо в мене тут суниця, лісова, дорога теж. Ну і тепер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, прям, двадцять, півнадцять, п'ятнадцять, двадцять два, три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять шість, двадцять 26 на 31. Грубо. Кажуть, це десь 8 соток, тому що там обкошував, тут обкошував, тобто тут 8 соток. 8 соток за 2 години. В принципі, я рахую досить непоганий результат. Я ще до неї звикаю, бо ну, там буквально трішки косив. У мене ще немає такої звички, як правильно неї косити. Однак, ну, тут не докосив, треба докосити. Скажу, що ще одне. Ось. Це була рідна жилка, ось така натовста, десь мабуть 3 мм. Можливо, цей. І мені вона геть щось незручна. Поставив мене є девольтовська, ось така тощина 2,5. І вона мені краще якось легше з нею косити набагато. Тому, тому ось такий результат. Я задоволений, в принципі, гарно працює на це все. Я витратив, щоб викосити 1,5 літра палива 95-го. Тобто, щоб скосити 8 соток, 1,5 літра палива стіга. Аби я косив ось цією. Ну, щоб ось цю територію викосити, мабуть, мені треба було б акумуляторів з 16-16 акумуляторів ось цих. І я би косив, би, мабуть, дня. От так, як я заростав, то ну, сьогодні і завтра тільки зумів би викосити стіга в цьому відношенні. Потужніше, тут навіть не потрібно порівнювати, тому що це дві різні типи, типи тримерів. Одна електрична, друга бензинова. Це дуже компактна і класно брати десь щось робити, якщо десь треба невеликі об'єми роботи, обкосити в садочкові. Обкосити в саду чи десь на кладовище, тобто, де треба більш легкість, доступність, маневреність, ну і те, що ти можеш її положити в машину, вона складається, вона місце практично не займає. Стіга це вже більш задевольт. Стіга це більш уже глобальний варіант, якщо треба косити на довше якісь більш глобальні речі. Мені залишилося ще внизу. Завтра, я думаю. Покушу внизу і на цьому завершу. Стігу купив я за 9 тисяч гривень, деволь 7 тисяч. Ну, різниця практично ідентична. Однак ось такі ціни. До речі, хочу сказати, що всім людям, які пишуть, що ось там прибудинкова територія, це дуже багато часу займає, обслуговувати, ремонти робити, все інше. Дві години я випуску. Я думаю, я б я ще сьогодні часто дозволяв, щоб не було тягнути, тому що маю ще певну роботу іншу там по роботі, робочі питання. я думаю, за 4 години я повністю викосу всю ділянку. Скільки часу це займає? Скільки? Фільтр поміняти. Я думаю, в будинках теж фільтри міняють і ви не п'єте воду, яка йде з крана в тому форматі, що навіть не очищена. Однозначно стоїть фільтр, однозначно вона очищається. Витрати 200 гривень. Поміняти пом'якшувач води, осмос там 400 гривень, мішок солі, за рік піде 4 мішка, 1600 гривень, 3 фільтра, Бо раз в 4 місяці міняє, вода не сильно тут забруднюється мулом. Ось витрати 2000 гривень. Ну не в порівнянні не йдуть з тими витратами, які, я, які у мене були в місті. Так що ось так. Тримерів варті вони того, щоб вони були у вас, і саме в такому форматі двох. Вони один одного доповняють, вони не замінять один одного. Можна з цього теж користуватися, однак її набагато важче помістити в машину, повезти щось зробити. Це й дозволяє девольт набагато швидше це краще зробити. По косінню, не знаю, по камерам показував вам. Трава ось там біля лісу була дуже густа. Але найважче кусити навіть не цю траву, а ось ця, що тут біля дороги росте. Вона така прибита біля землі, самої, така густа-густа, її дуже важко вибити. Можливо, це було пов'язано саме ще з жилкою, бо там проста жилка кругла, а жилка девольтовська вона має ніби такі грані. І відповідно нібито краще, треба, якби вона перебиває саму траву. Ось. Бачите, ця жилка просто кругла, а Девольтовська, я не знаю, чи камера передасть, має ось такі грані. Вони не є гострими, однак це дозволяє, мабуть, все-таки краще перебити траву. Так що ось так. Власне, коментарі під відео, ваші вподобайки, діліться каналом, всім мирного неба та все буде Україна!